Про прийом замовлень.
Угу.
Що тобі дало зрозуміти, що в те, ти зараз можеш працювати на замовлення? Як оця історія, давай повернемося ще раз на крок до Etsy. Я знаю, що багато художників бояться приймати замовлення. От що мусить статися в тобі всередині для того, щоб ти, ну, якби, як художник не боявся, не боялась приймати замовлення?
Мені здається, якщо ти боїшся приймати замовлення, то перш за все треба себе десь психологічно перестрахувати і домовитись з клієнтом, що якщо йому робота не сподобається, то ну, якщо клієнт платить наперед, то я поверну всі кошти. Взагалі, щоб тебе не тримало, що ти щось зобов'язаний клієнту. Бо ну, в мене прописано, що коли я там закінчую роботу, скидаю, якщо вас все задовільняє, то тоді тільки я вже і упаковую і відправляю. І я собі знаю, я, наприклад, ніколи, мене часто питають, чи робите ви якісь ескізи, чи скидаєте ви варіанти. Я завжди відмовляюсь, кажу, що ні, не роблю ескізи, оскільки я малюю так, як я хочу. І <clears throat> якщо вам це не сподобається, ну тоді нічого страшного. Головне, що я зробив роботу, яка мені близька. А, і по замовленнях, як людині знати, що підготовиться до цього, то мені здається, що мій шлях був такий, що оці роботи маленькі, які я кожного дня робив, і в тебе через декілька місяців закінчуються ідеї, що малювати. Я там дивлюсь, ой, там собачка, котик, ну попробую їх намалювати.
Мгм.
І потім е, одна замовниця купила і написала: ой, вона виглядає як моя Джульєтта. Це, до речі, одна із перших робіт, це такса, що в мене ця емблема на Etsy.
Мгм.
Я подумав, якщо вона виглядає як її Джульєта, то чому я не міг відразу намалювати її Джульєту по її фотографії? І потім уже, коли в мене збиралось десь там п'ять-десять робіт, то на Etsy я подумав, що можливо спробувати тоді ще робити якісь роботи на замовлення. Бо десь я чув, що Etsy – це як площадка, вона більше як індивідуальна, коли хтось в тебе щось замовляє, а не як галерея, що люди там будуть заходити і купувати готові роботи.
Так. В тебе змінювався час, е, виконання замовлень? Ти прискорювався чи навпаки сповільнювався? Як з цим в тебе?
На роботу приблизно йде однаково часу завжди, але спочатку, коли я починав, то я там старався, щоб п'ять-сім днів і робота вже була готова, що ну, там просто сідаєш, в той же день малюєш, за два дні закінчуєш і дуже поспішав. А потім, коли в тебе вже збирається якась кількість замовлень, Ну, наприклад, якщо людина в мене замовила сьогодні, то я до цієї роботи зможу приступити тільки через днів десять, мабуть, це мінімум. І коли в тебе з'являється вже черга замовників, то тоді в мене вже там відправка стоїть три-чотири тижні.
Мгм.
Коли дуже завантажений період, то тоді відправка, ну, мабуть, я до п'яти тижнів максимум її піднімав.
Мгм.
А так, ну, в середньому два-три тижні, мабуть, два-три тижні. Погані фото бувають, але не часто, оскільки я вважаю, що людина, якщо вона хоче замовити портрет свого улюбленця, то вона його дуже любить і в неї тисячі фото.
Погані фото. Мгм.
І дуже часто виникає проблема, що не можеш вибрати, бо дуже багато класних фото. Ну, тваринка вже, може, там померла і залишилось декілька фотографій, і просто з них щось треба вибрати.
Так.
Дуже допомагає м, оце пленерний живопис, бо ти потім, ти просто вже якби виїжджаєш на своїх знаннях. Ти, фото тобі, фото тобі потрібно тільки для деталей, а, наприклад, там кольори, це все, це ти вже просто складаєш собі кольорову гаму, можливо, робиш якийсь кольоровий ескіз для себе, ну, і робиш уже роботу.
Компенсуєш.
Якщо геть погано і навіть деталей не видно, то завжди є варіант намалювати не портрет, а в, в повен ріст собачку. Якщо формат невеликий, то інколи цього буває достатньо.
А додаткові фото, чи бувало таке, що ти сам просив клієнта, а, дайте, будь ласка, там декілька додаткових фото?
Я стараюсь завжди просити додаткові фото, а ще краще, коли клієнт напише якусь там історію, розповість трохи про свого улюбленця, бо ти якось більше тоді вникаєш, це починаєш відчувати, як клієнт ставиться до своєї собачки чи котика. У мене колись був випадок, що це також була одна із перших робіт. Я малював, і інколи там просто малюєш і почи... <laughs> то, звичайно, так звучить. Я міг спілкуватись з собачкою, яку я малював. І, наприклад, коли я йшов, говорю, побудь, я йду зроблю чаю, зараз повернусь. Коли я заходив в кімнату, де я малював, то я казав, привіт. Коли йшов спати, па-па. І потім мені в відгуку клієнт написала, що вони поставили цей портрет на самому видному місці, і тепер в неї вся сім'я, вона цього не знала, і коли вся сім'я заходить в кімнату, вони всі здороваються з собачкою. І тоді я вже їй розказав, я з нею також <laughs> говорив.
Це просто настільки кльово. Я думала, я одна така.
<laughs>
Дякую, дякую, що ти є. Слухай, мене, знаєш, коли це почалося? Коли я малювала портрет малюка, і в нього дуже складне освітлення на лиці.
Мгм. Ага.
І, ну, я знала, як його звати. І я така, кажу, Фредді, ну як мені з твоїм личком бути?
Мені здається, якщо ти малюєш, от як ми спочатку хотіли поділити, що Etsy – це робота для е, заробляння грошей, а те для задоволення, то я думаю, що в цьому випадку мені пощастило, бо і те, і те мені для задоволення просто.
Це просто...
Я думаю, якби я перестав малювати тварин на замовлення, то через місяць я все рівно хотів би там раз в тиждень, в два тижні намалювати там когось котика, собачку.
Слухай, а буває так навпаки, от не погані фото, а навпаки настільки кайфові, от ти би сам вибрав цю натуру, тобто ти би сам так сфотографував для того, щоб з ці-, з цього фото зробити. У мене, ну, недавно було замовлення, двоє людей старшого віку дивляться на море. Я просто, я настільки кайфанула, коли робила цю роботу. Я, я не пам'ятаю, щоб в мене було стільки, як це сказати, ну,
Натхнення.
натхнення і стільки таку, знаєш, наче я там з ними була, наче я на них ззаду дивилася. Ну, я не... У мене такого не буває. Як правило, коли я працюю по фотографії, такого ефекту присутності не буває.
Інколи бувають, да, такі фото, ну, це переважно, мабуть, ще, якщо додати світло класне, то і тобі замовник поскидав ці фотографії, але він ще не замовив, і ти думаєш, боже, навіть не треба грошей платити, я безкоштовно зроблю, просто дайте мені ці фотографії.
Угу. Так.
І ти вже готовий йти на будь-які уступки. Ну, також часто буває, що, наприклад, там замовник хоче квадратний формат, але ти бачиш, що краще видовжений, ну, але в нього бюджет. Тоді, ну, це взагалі, типу, мені краще буде зробити більш якісну роботу з більш якісною композицією. Я просто беру більший формат і потім йому говорю, знаєте, от я подивився, що краще буде так. В принципі, і це з надією, що він ще не купив готову рамку. Ну, але, в принципі, ще ніхто не був проти. Тому, або, наприклад, хтось замовив п'ятнадцять на п'ятнадцять, і він там, я не знаю, там в два платежі попросив. Але я бачу, що, ну, фотографія настільки класна, то я можу зробити і більший формат просто і для себе, і воно для Інстаграма, для свого портфоліо, і просто згадувати, що це робота була така.
Поговорили про що подобається. Будемо говорити про що дратує чи набридає, чи...
Набридає. Ну, інколи набридає, коли йде період оцей перед Різдвом, і тоді дуже важко, оскільки тобі людям треба вже, і ти просто, так, і ти просто тоді ще дуже багато цих питань з доставкою, і мало того, що ти маєш зараз роботу зробити, так тобі ще пишуть, коли вона буде, перевірте, будь ласка, і в тебе просто зранку до вечора цей потік повідомлень, і воно дуже виснажує, ну, але ти, в принципі, розумієш, що це такий період, коли ти там за тих два місяці це ти заробляєш половину свого річного бюджету.
На позавчора. Ну так.
У мене переважно воно тоді до січня йде так на спад, а в лютому я хворію. Тиждень-два, я думаю, мій організм каже, що все, досить.
Все.
<laughs>
Пауза.
Просто як вигорання якесь іде.
Ну, спілкування з замовниками, англійська, взагалі, як ти долаєш ці бар'єри, якими перекладачами користуєшся, чи сам класно знаєш англійську? Поділися ще цією стороною.
Англійську вивчаю, ну, давно, просто не так, що поспіхом виходить там, ну, рівень у мене приблизно бе два, я надіюсь. <laughs> До того ж, в мене моя дружина – це викладач англійської мови, English coach з рівнем це два, тому коли виникають якісь проблеми, я завжди можу підійти з телефоном і запитати.
Супер! В тебе інтерактивний перекладач.
<laughs> Так, коли щось там дуже складне, то ой, там бувало історію напишуть про собачку, як вона померла. Коли щось там дуже важке чи ну, важко зрозуміти, там, наприклад, я пам'ятаю історію, коли одна дівчина описувала, як вона втратила свою собачку. Це було дуже довге повідомлення і дуже таке, воно дуже сумне. І ми сидимо просто з моєю дружиною в парку, плачемо, вона плаче, і вона мені перекладає, і люди йдуть і думають, що довів, довів <laughs> дівчину.
В мене, в мене були коти, я виїхала в Америку, і вони постаріли, і вже нема котів.
Ага. Mm.
Така сумна історія. І поки вони були живі, я хотіла малювати їхні портрети, а зараз.
Може, ще буде. Угу.
Я не знаю, до речі, от я не розумію тих людей, які замовляють собі портрети тварин, яких вони втратили. Ну, мені, наприклад, коли Фейсбук нагадує і виходить в меморі з фото моєї киці, якої немає, ну,
Угу.
тяжко.
Ну, я не знаю. В принципі, мабуть, я б я б собі оці, що я зробив роботи і залишив, то ну, вона, мабуть, трошки сприймається, портрет, він не так, як фотографія. Фото в тебе пов'язане з якимось певним моментом.
Угу.
Портрет – це вже просто фокус на тому, хто зображений.
На тому моменті, коли ти працював, так. До речі.
Ну, з англійською, мені здається, це взагалі не проблема, оскільки чат джі пі ті чи там якісь перекладачі, це
Угу.
Навіть елементарно просто треба, щоб людина зрозуміла, що ви від неї хочете, і ви повинні зрозуміти, що людина хоче від вас. У мене, наприклад, була історія, я не знаю, чому в мене телефон виправляв, а я не помітив. Я декілька місяців писав людям: дякую за вас, за ваш масаж. А, ну, <laughs> і коли дружина побачила, каже, що це? Але ніхто мене не виправляв. І я думаю, це всім піднімало настрій і зразу налаштовувало на таку дружню бесіду.
Ну і плюс, якщо вони в Америці, вони розуміють, що ти в Україні, що це, ну, технічно просто-напросто якась очепятка.
Ну, та взагалі я рекомендував би вчити англійську, оскільки це зв'язок з зовнішнім світом і з тими художниками, там, що я спілкувався. Е, ті самі Дуейн Кайзер е, чи Джо Пакве, це все через Zoom, і ти просто потрапляєш в їхнє середовище, в їхню майстерню, ти, ти просто бачиш, що це так само живі люди, ти з ними можеш поспілкуватися і отримати якусь інформацію, саме ту, що треба.
Ну, сто відсотків. Е, і, ну, я не знаю, як зараз, тому що, наприклад, я вже давно не користуюсь там якимись піратськими чи взломаними програмами, але раніше була ще така, такий момент, коли не всі програми мали інтерфейс український чи там російський, і ем, ну, англійська була потрібна для того, щоб просто-напросто працювати в тому самому фотошопі.
Угу. Є просто шлях розвитку, там мені один наш український бізнесмен по Etsy, може, чули, Олександр Радіч, і угу.
Mm-mm.
В принципі, мабуть, з нього і почалось моє знайомство з Etsy, з його книжки. <laughs> Він радив, що переходь, малюй тварин, потім переходь, це все, наймай людей, п'ять, десять, хай вони малюють, розвивай магазин.
Mm.
Але це вже йде бізнес. А для мене, мені в першу чергу хочеться розвиватися як художник, і Etsy це почалася як площадка, куди я просто з Інстаграму, з Фейсбуку, з будь-яких ресурсів туди направляв людей, і вони там могли замовити, люди з усього світу. Бо, наприклад, навіть в Україні, ну, якщо ти в Україні, ти не можеш сказати там, перекиньте мені на картку, чи оплатіть карткою, ось рахунок.
Так.
Etsy – це просто як, да, як я говорив, це площадка, це не те, на чому треба зациклювати, що я там хочу стати найкращим на Etsy. Треба просто, щоб була ціль стати кращим художником, а де ти будеш продаватися, це вже немає різниці. Головне продаватися, чи це сайт, чи Etsy, чи додому до тебе будуть приходити люди купляти. Без різниці.